Привіт! Як і минулого разу ми планували, сьогодні займемося вказівниками поворотів. Як бачите, я вже тут трохи доповнив схему і промалював з'єднання, які потрібно буде зробити. Будуть передні вказівники поворотів праві і ліві. Для правих вказівників поворотів я використав жовтий колір провідника, для лівих оранжевий. Вони йдуть наперед і назад запаралелені. Також буде фронтальне освітлення, для нього я використав зелений провідник. І стоп-сигнали, вони використовують червоний провідник. І ліхтарі заднього ходу, для них я використав сірий провідник. На схемі можна буде з цим всім ознайомитися, куди що заведено. З відповідності до схеми я вніс модифікацію в скетч. Ось тут зробив define для тих пінів, які потрібно. Тобто left turn light для лівого поворотника, для правого, для переднього світла, для стоп-сигналів і для світла заднього ходу. В якості освітлювальних приборів будуть використовуватись звичайні світлодіоди, які підключені будуть напряму до ножок Wemos. Світлодіоди ви можете обрати будь-які. От, наприклад, на сайті Космодром можна купити все, що вам подобається, і до кожного елемента в них є специфікація. Якщо ми заглянемо в специфікацію, то нас цікавить десь в кінці, де є опис корпусу. Ось тут є для різних світлодіодів розписані різні характеристики корпусу, довжина їхніх ножок. І як бачите, в світлодіода одна ножка довша, друга коротша. Коли світлодіод новий, довша ножка означає анод, тобто плюс, плюсовий контакт. Коротша ножка означає катод, тобто мінусовий контакт. Також мінусовий контакт, якщо дивитися зверху на діод, ну, наприклад, у вас не новий діод, то його нижня частина має зріз. І як бачите, зріз знаходиться біля мінусового контакту. Ось таким чином ви можете орієнтуватися по зовнішньому вигляду світлодіода і яким чином його підключати. Ну і, звичайно, метод вимірювання тестером також ніхто не виключав. Тут є різні характеристики діодів, їхній колір, яскравість, струм, який вони споживають і тому подібне.
По нашій схемі всі світлодіоди мінусовими контактами мають бути з'єднані і заведені на мінус батарейки, а плюсові контакти підключаються до відповідного провідника, які вже йдуть на Wemos. Так, пам'ятайте, ми маємо сьогодні поблимати світлодіодом в залежності від положення рульового джойстика. Тобто положення рульового джойстика в нас знаходиться в змінній steering. Процедура Handle Vehicle обробляє положення. І давайте ми заробимо таким чином. Якщо кермо відхилиться вправо або вліво більше, ніж на 40%, тоді ми починаємо блимати вказівником поворотів. Я попередньо трохи заготовочку зробив ось цей шматок коду. Тобто, пам'ятаєте, в нас є зміна state, яка визначає поточний стан моделі, і є тепер ще й структура config, в якій будуть зберігатися налаштування, необхідні для нашої моделі. Ну, SSID – це назва точки доступу, password – це пароль до нашої точки доступу. І далі налаштування керма. Тобто центральне положення 90 градусів, ліве положення, крайнє ліве положення 90 мінус 45 градусів, крайнє праве положення 90 плюс 45 градусів. Потім ми ці всі налаштування винесемо на окрему сторіночку, і їх можна буде поправити прямо з веб-інтерфейсу. Поки що ми їх запишемо просто у вигляді змінних і по коду будемо використовувати значення оцих змінних, а не числа, як було раніше. Тобто зараз у нас крайнє положення руля мінус 100 і плюс 100. Ми їх мусимо замапити таким чином, щоб наше положення руля відповідало ось цим нашим налаштуванням. Тобто всі значення від мінус 100 до 100 ми мапимо відповідності до конфігурації. Мінус 100 відповідає крайньому лівому, плюс 100 відповідає крайньому правому положеннях відповідно. Якщо у нас запалення вимкнене, тобто ніхто не під'єднаний, тоді у нас положення руля стає центральним.
Тепер нам потрібно вказати границі, при яких мають вмикатися і відповідно вимикатися всі вказівники поворотів. Звичайно, дуже зручно було би його також винести в настройки, щоб цей параметр можна було підрегулювати. Тобто ось таким чином ми зробимо нашу математику. Плюс-мінус 50% від центрального положення у нас будуть вмикатися чи вимикатися вказівники поворотів. І, відповідно, цю змінну здалось би якось назвати, наприклад, таким ось чином. І щоб було зручно потім цим користуватися, напишемо невеличкий коментар. Так, і пам'ятайте, буде так само цікаво, як і з кнопкою. Для обробки кнопок ми, пам'ятаємо, використовували клас VirtualButton. Ми ще до нього повернемося, тому що в цьому проєкті він так само застосований. А для всякого роду блимань ми застосовувати можемо клас Blinker. Що це за клас? Це такий собі допоміжний клас, який дозволяє нам оголосити блінкер і задати йому певну послідовність блимань. Зараз ми цим і займемося. Значить, йдемо в наш метод setup і, скажімо, після того, як ми налаштували сервопривід, беремо наш блінкер і в ньому є метод add. Add метод, він означає, яку дію додати потрібно в нашу блималку, скажімо так. Значить, в цьому методі ми вказуємо pin. Пін лівого поворота треба підглянути, бо я вже не пам'ятаю. Ось він.
Далі offset. Offset – це часовий проміжок, через який цьому піну буде присвоюватися значення. Бачите, є три параметри: pin, offset і value. Тобто на нульовому офсеті ми присвоюємо значення low. Далі, ну, так як у нас блимання має відбуватися один раз на секунду, наприклад, тобто пів секунди наш світлодіод мав би світитися. Тобто я тут зроблю, і краще я зроблю low, тому що воно, коли зупиниться блимання, то воно зупиниться на нульовому кроці. Потім зразу ж ми після нульового крока включаємо світлодіод, через пів секунди його вимикаємо і через секунду все ще вимикаємо. Цей клас тепер буде постійно виконувати ось цю послідовність. Як тільки ми йому скажемо begin, зразу ж ця послідовність розпочнеться і буде у нас відбуватися на цьому піні блимання. Це ми тут begin не будемо робити, а зробимо begin, коли в нас відбудеться спрацювання умови з кермом. Ось я тут за кадром написав. Значить, коли положення керма менше за крайнє ліве положення для включення вказівника поворотів, тоді ми виконуємо наступну дію. Якщо вказівник поворотів не включений, то ми його включаємо. Відповідно, якщо правий вказівник поворотів включений, то ми його виключаємо. Аналогічну річ ми робимо і для правого вказівника поворотів. Тобто, якщо ми перевалили за нашу границю, тоді я для пришвидшення скопіюю. Якщо правий поворот не включений, то правий поворот включається. Якщо лівий поворот включений, то лівий поворот виключається.
Так, і це в нас є умови на включення. Тепер йдуть умови на виключення поворота. Тобто ми сюди, якщо лівий поворот включений, то ми його виключаємо. З правим поворотом ми тут нічого не робимо. І цей. В цьому блоці ми обробляємо правий поворот, тобто якщо наше кермо менше, ніж праве положення для його включення, то ми виключаємо праве кермо. Ось тут ми, я згадав, налаштували тільки лівий поворот. Тепер ми налаштовуємо правий поворот. І тут в нас left ми поміняємо на right. Все, D1 це в нас пін для правого поворота. Звіряємося зі схемою. D1 жовтий. Жовтий у нас по схемі правий поворот. Добре. Тепер D2 оранжевий, оранжевий по схемі лівий поворот. Дивимося. Лівий поворот D2. І для того, щоб вивести в консоль відлагодочну інформацію, цей клас має буліновську змінну debug. Упс. Її можна присвоїти true. І кожного разу, як буде відбуватися блимання, в консоль буде виводитися відповідна інформація. Це спростить нам відлагодку ще на етапі до того, як ми спаяли схему. Ну, пробуємо. Йобана русня не дає нам спокійно працювати. Тим часом я вже прошив і випробував. Все наче працює, тільки єдина помарочка вийшла. Права і ліва сторона поплутались місцями. Ну нічого, зараз ми розберемося. Значить, ось я тяну джойстик вліво. І ось бачите, тут пішли <laughs> правий вказівник поворотів. Тобто пішло включення, виключення, три крапочки — це вертаємося на початкову позицію. Включення, виключення. І так по кругу ми ходимо з допомогою цього блінкера. <clears throat> Ось ми правий вказівник, лівий вказівник. Давайте зараз швиденько глянемо, в чому причина, що наші права і ліва сторона помінялись місцями.
Все виявилось банально. Я поплутав координати лівого і правого. Тут виявляється, коли ми робили map, то крайнє ліве положення з веб-інтерфейсу це є додатні числа, а праві положення це є від'ємні числа. Ну, нічого страшного, все це виправляється дуже легко. І тепер дивимося, що вийшло в результаті. Включився лівий вказівник поворота. Одиничка відповідає за включений світлодіод. І включився правий вказівник поворота. Ну і тут оця зона сірим якраз показує, де будуть включатися повороти. Коли ми туди заводимо джойстик, включаються повороти. Все, я вас вітаю. На цьому ми завершуємо, тому що відео вже так вийшло довге. Наступного разу ми, мабуть, підпаяємо відповідні світлодіоди до нашої плати і побачимо, як це все виглядає вживу. А тим часом не забувайте писати коментарі, це дуже сильно допомагає в просуванні цього контенту. І пам'ятайте, що всі ваші запитання, вони також впливають на цікавість контенту. Так що, якщо ви чогось не розумієте, будь ласка, запитуйтеся, і поки вас мало, я, мабуть, що практично всім зможу відповісти дуже розгорнуті відповіді. Дякую за увагу. Бувайте!